Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Чому не екстремально? Бо тому що екстремальна кар'єра недавно була аж 2 дня підряд. Отже, в основній кар'єрі також треба по відосам все доганяти. Так от, приїжджають оновлення, і це дуже добре, бо тому що це оновлення останнього рівня, можливо, останнього. Я, правда, не знаю всі секрети цієї гри, можливо, тут ще якийсь четвертий рівень, ну, принаймні, то було б непогано. Одне точно у нас є. Це наша, можна сказати, сила. Що я маю на увазі сила? Зараз у нас буде наймощніший болід, бо тому що я замовляю ще одну деталь. Ну, правда, вона там тільки після Британії приїде, так що не знаю, чи щось поміняється. Але головне, що по характеристикам ми доганяємо і Haas, і Williams. Тобто зараз плюс-мінус ми на одному рівні. А от Макларени найближче до нас, то вони сильно-сильно відстають. Вони, ну я не знаю, наскільки відсталі, ну коротше, просто відсталі. Тут вже можна сказати, що вони відсталі в розвитку, бо тому що ми розвинулися сильно. І, до речі, сьогодні у нас Австрія, але перевернута. Щоб ви розуміли, навіть трасу не показали. О, ну якось так. Ось ця от сцена дуже швидко протривала. І ось стартова решітка на сьогоднішню перевернуту Австрію. На пол позиції я майже з секунди вийшов. Майже. Другий Джек Дуін, третій Берман, четвертий Норріс. Норріс четвертий, вау. П'ятий Ферстаппен, шостий Рассел, сьомий Андреа Кімі Антонеллі, домашня гонка для його команди Red Bull. Восьмий Стролл, дев'ятий Лоусон, 10-й Цунода, 11-й Албон, 12-й Піастри, 13-й Гаслі, 14-й Окон. Щось, я думаю, постараюся для Red Bull зробити. 15-й Мелоні, 16-й Хаджар, 17-й Арон, 17-й Мейер і... Ні, 18-й Мейер, 19-й Колапінто і останній Габріель Бортолето. Щось Франко останнім часом херово став їхати, ну, його вибір. Так от, по стартовій решітці у нас, я вже все пройшов, а от у нас прогрівочний круг. C5, C4, C3 наші шини, і весь пелотон стартує на мідіумах. А у нас уже старт, погода пасмурна, тобто може впасти якийсь дощик. Але поки що все чисто, і ми стартували. Старт у мене був чудовий, мене пробували пройти, Дуін накинувся на Бермана, який хоче хоча б одну перемогу для Хаса здобути. Ну, поки що не в його силах. Але Берман, до речі, відбиває свою позицію. Ну, як свою, він віджимає в Джека позицію. Ну, коротше, ось у нас повтор старту, бо тому що я там весь круг лідирував, тобто не було сенсу то все показувати. Але пізніше помилку я вам одну покажу, якщо не забуду. Так от, поки що. Як ми бачимо, я добре вискочу з поворотів, тут я теж вискакую, тут Норріс атакує Ферстаппена, і Ферстаппен, ні, то Ферстаппен атакує Норріса і проходить його. А там уже Рассел кидається на Ландо і також його, по ідеї, мав би пройти. Там позаду них Стролл, Антонеллі. Антонеллі, до речі, позицію Строллу програв. Ну, окей. Не знаю, що там, правда, Red Bull в голові твориться, ну, можливо, у них якась стратегія на те, щоб там хоча б в топ-5 приїхати. Ну, було б для них принаймні непогано.
Так от, Норріс все ж таки з кінцями програє позицію Расселу, і Рассел пошпарив за Ферстаппеном, яку він дуже і дуже хоче пройти. Ну, поки що не судьба, напевно. Але, до речі, що найголовніше, я тут, правда, камеру не показав свою, але подивіться уважно на інтервал. Ну, цікаво, правда? Я там програв позицію Оліверу Берману після херового виходу з цього повороту. Круто, круто. Це, до речі, у нас Франко Колапінто їде за Оконом. Колапінто вже пару позицій відіграв. Ну, він, правда, не як Гаслі 11, але нагадую, що поки що у Колапінто, як і в минулому сезоні, більше очків. Так що, ну, поки що, можливо, все за планом Франко йде. Так от, третє коло, і я програю ще додаткову позицію Джеку Дуїну. Мене там ще Ферстаппен атакував, але я агресивно їхав, дуже агресивно. Я не дав Ферстаппену ніякого місця, щоб він відтормозився, налякався, дай Бог болід там не розбив. Ну, коротше, ви поняли. І Берман за цей час від нас жорстко починав відриватися. Я ж тут Джека пройшов, до речі, на світовому повороті херово їхали. Но я хоч і їхав там добре, але то були заноси. Тобто це мінус шини, мінус щеплення, мінус все, коротше. А ще, от що я вам скажу, мій сетап для цієї траси, розвернутої Австрії, говно. І ви то пізніше побачите чому. Принаймні, я не лідер. Ось саме тому я назвав цей сетап говном. І ще мене весь вікенд, щоб ви розуміли, заносило. То ненормально. І от післязавтра, ну да, післязавтра у нас вже буде нормальна Австрія, не перевернута. І там ми з вами подивимося, що до чого. Так от, дивимося зараз за битвою Піастрі. Я спеціально пару кругів скіпнув, бо тому що там тупо нічого цікавого не відбувалося. Хіба ж там Рассел обігнав і мене, і Ферстаппена, і Джека Дуїна. І він там за Олівером, щоб ви розуміли, ще пошпарив. Ну, красава, можливо, навіть гонку ще сьогодні виграє. Так от, це Піастрі їде за Ліом Лоусоном, Ліам Лоусон намагається його потримати якось, але чи втримав він його в зоні ДРС? О, ото цікаво. По-перше, Макларен набагато швидше, ніж Вікар, набагато-набагато швидший. Ну, зараз все від Ліама залежить. По-перше, Ліам це лідер команди, а по-друге, Ліаму, можливо, не вдасться втримати Оскара, і я вам скажу більше, йому уже не вдалося. А знаєте чому? Бо тому що Оскар проходить його в цьому повороті. Ну, Оскар до останнього тримався, Ліам також, але вибору в нього не залишалось. До речі, Антонеллі до сих пір за Стролом торчить в 2 секундах. Клас. Але тепер за Антонеллі Піастрі поїде. А це Вільямси борються між собою, і Джек Дуін проходить Макса Ферстаппена. А далі вони обоє за мною поїхали. А Рассел тим часом від'їхав від мене вже на 1,5 секунди, а Берман від мене вже в 4 секундах. Тобто 2,5 до поки що Рассела. Поки що. Але, що найголовніше, все ж таки Рассел 4 десятих відіграв. Робимо висновок. Рассел швидше за Олівера. І не знати, чи надовго, не знати, що там стратегії йому скажуть. Принаймні, мені стратегії сьогодні гонку не мають засрати, щоб я хоча б на подіум приїхав. Да, я лідирую весь сезон, я доміную, мене там тільки один раз Ферстаппен виграв.
І ця гонка може бути не виключення, я сьогодні можу злити, але у нас дві Австрії по факту є, тобто з двох Австрій я хоча б одну маю виграти. І перевернути я, скоріше за все, програю. До речі, мене Джек Дуін проходить. І це з кінця. І, до речі, вони всі ось цей поворот так хірово проїжджали. Так хірово. Бля, я просто без коментарів то лишаю. Вони мене тупо в тому повороті тормозили. Коли я в тому повороті скакав, вони тормозили. І в цьому повороті теж. От чому? Ну чому? Ну блін, мені хотлапи не давали поставити по-людськи. Ну да ладно. Але резина вже була стерта, тому які там сраці хотлапи. До речі, Ландо Норріс до сих пір шостий, так що... Можливо, це попахує навіть подіум. Ну, типу, дивіться, до подіуму Норрісу зараз орієнтовно 1,5 секунди. Орієнтовно. І поки що, ну, наче все можна реалізувати. Якщо, звичайно, Ландо обжене Макса, потім якось я почну боротися з Джеком, якщо його дожену. І там уже якимось чином ми пропустимо того бідного Норріса, і той пошпарить за першим подіумом Макларена в цьому сезоні. До речі, в наступному сезоні нагадую, що я йду або в Red Bull, або в Макларен. Тобто там уже буде залежати, ну, хто мене прийме перший. Я все ж таки думаю, що Макларени мною будуть більше зацікавлені, ну так само, як і всі решта. До речі, да, тут я використав повтор, бо тому що, ну бля, я не згоден з тим поломаним крилом. І це тільки тому, що Джек Дуін спеціально мене почав тормозити. Ну ви, блядь, просто на то подивіться. Як я відтормозився впритик до нього, а як він відтормозився, що він там 60 км на годину таке враження їхав. Так що повтор, я вважаю, тут був ще як чесний. Ну так от, поки що я там всяких старався проходити, я їх рано чи пізно пройшов. А це Рассел, вже 1,5 секундах від Бермана. 13 коло, 1,3 секунда. І 15 коло, менше секунди і зона ДРС. Робимо висновок. Рассел найшвидший зараз на цю мить. І поки що, ну, дивіться, що має зараз, прямо в цю секунду зробити Джордж Рассел? Правильно, пітстоп. Можна сказати, тиск на Олівера Бермана і, по-перше, більш свіжі шини. І да, правда, пізніше Олівер за рахунок одного, напевно, одного кола він зробить якийсь там, ну не, ну, ні, ну коротше, обгон точно мав би там зробити, але не знати, чи це би сталося. Взагалі невідомо. Так що, по ідеї, Рассел зараз має робити андеркат в цю ж мить, але я роблю андеркат проти Макса Ферстаппена і Джека Дуїна. До речі, тут я старався в'їжджати, навіть не старався, а вчився в'їжджати в той пітлейн, мене там і заносило, і то, якщо був не перший раз. Так що в'їхали і все чітко. Так от, робимо пітстоп. І пітстоп в мене ідеальний, як завжди, але роблять мені його в 2,3 секунди. Подивіться, 2,3, ніхіра собі, в 2,4 я вже виїхав, а не в 2,5, як завжди. Так що все сьогодні чітко, все круто, класно, і виїжджаю я, по-моєму, позаду Заубера. Ну да, там Мелані, бачите. Але тут він, типа, проходить, але ненадовго, бо тому що вони всі в тому повороті херові торможувалися. Це я вискакую прямо перед ним, тут же ловлю машину і подивіться уважно, як же я його підрізав.
Як же він, напевно, в той момент мене матюкав, але його проблеми, я швидше і так. Так що, ну і навіть за очки не бореться, що йому вже губити. Так що, ладно. Це Норріс заїжджає з Ферстаппеном і Берманом, якщо що. І Рассел зараз лідер, так що, по ідеї, ну через те, що Рассел ніхіра не зробив, на пітстоп не заїхав, то, по-перше, да, то його проблеми, по-друге, після свого пітстопу він буде йому вже програвати не 2 секунди, а можливо всі три. Хоча, як ми бачимо, Рассел до нього під'їхав. І через те, що під'їхав, він його обігнав. І все, це по факту Рассел зараз здобуває, якщо здобуває, першу перемогу в сезоні. І повірте мені, це сильно повпливає на зарплату, бо тому що в мене складається підозра, що Феррарі хочуть в мене той процент 60% від 60% забрати. А знаєте чому? Бо тому що вони ставлять ставку на Джорджа Рассела, і вони знають, що я хочу лівнути, скоріше за все, з Феррарі. І це тільки тому, що в мене контракт підписаний тільки на один сезон. Клас. Ну, поки що хай добувається того, чого хочуть. Хочуть, щоб Рассел виграв, то хай то роблять. Хочуть, щоб я виграв, хай то роблять. Мені байдуже, мені без різниці. Мені хоче, да, без різниці. Ні, ну але чемпіонство все ж таки забрати хочеться. Шосте чемпіонство, якщо що. Щоб ви розуміли, то не п'яте, а ціле шосте. Тобто я потихеньку наближаюсь до рекорду Шумахера і Хемілтона. Що найважливіше. Да, нагадую, не Гемілтона, а Хемілтона. Який долбойоб придумав Гемілтона, я не знаю, чесно. От давайте так, зараз трошки від'їдемо від гонки, можна сказати. І чому я проти того, щоб Хемілтона назвали Гамільтоном, Гемілтоном? Бо тому що англійська буква H не дорівнює українській букві Г. І на тому крапка. За такою логікою слово, наприклад, hill, ми маємо читати як гіл. Звучить? Не звучить. Все. Робимо висновок. Так що Гемілтон не дорівнює Хемілтон, а Хемілтон не дорівнює Гемілтон. Гемілтон то взагалі в ідеалі мав би бути хтось з букви Г в прізвищі або в імені. Не знаю. Байдуже. Так що Хемілтон буде правильно. Я з Гемільтоном і Гамільтоном не погоджуюсь. Так от, це наша з Джеком Дуїном битва, де він нас обігнав, а Норріс до сих пір шостий. Хе, цікаво. Але тут я Джека контратакую і їду в зону ДРС. До речі, шина моїм тоді була капзда. І, що найважливіше, я тут чуть по піску проїхав, але ні на що воно не вплинуло. Я ще в той момент заряджав і раз спеціально його пропустив, але зараз увага! І покладете око. По-перше, да, Джек змушений був мене, ну як, він мене просто вивів за межі треку, бо тому що я був змушений виїхати, щоб не влетіти. А це Олівер Берман без крила разом з Джорджем Расселом. А зараз я вам покажу, як це сталося. Дивіться, обганяли, значить, вони кругового. <laughs> Хе-хе, цікаво. Дивіться, Рассел торчить за Олівером, і тут хірак! Мінус крило повне. І Рассел теж мінус половина крила. Але Рассел теж херня, він не сильно то крило поламав, їхати можна. І все сталося через Габріеля Бортолето. Габріеля Марчинеллі, якщо бути точним. Але подивіться, як поламав крило Рассел, а як Берман.
Тобто, в теорії Берман уже гонку програв. Ну, якщо вони на пітстоп не заїдуть. Але ті дебіли поїхали на пітстоп, блядь, ну нащо? Берман, я розумію, для чого поїхав. Ну, по-перше, ну, він би не приїхав, правда, з шостим в гонці, він би там, напевно, приїхав, ну, п'ятим орієнтовно, четвертим, без свого крила, поки би до нього там Ферстаппен підібрався разом зі мною і зі всіма іншими. Але Ферстаппен зараз лідер, а от Рассел нахіра заїхав? Він гонку міг виграти, ну він не сильно то крило поламав. Ну для чого він заїхав? То такий дебілізм, господи. Ще й Берману ту позицію про... Рассел взагалі, розумієш, у нього вже шансів, ну можливо і не буде. То такий дебілізм, у них такий відрив був. Але по факту вони просто взяли і подарували перемогу Максу Ферстаппену. До речі, Джек Дуін теж заїхав на пітстоп. І у нас перший подіум для Макларена. Макларен міг тільки що виграти друге місце, але він це не зробив. І зараз у нього останній шанс. А поки що у нас Макс Ферстаппен перемагає Гран-при перевернутої Австрії. Я приїжджаю другий, тим самим тримаючи Ландо Норріса, а Стролл приїжджає четвертий. А Андреа Кімі Антонеллі приїжджає тільки п'ятим для домашньої гонки нас, ну, для домашньої гонки своєї команди. Я другий, я вже радий, це вже добре і все чітко. Так що, ну, я ж пілот, я не знаю чому, але то, що ви розуміли, вся гонка була цікава, а особливо фініш цієї гонки. То такий стид, то такий позор від Рассела. Йому зобов'язані зарплату скоротити на 5% за такий маневр. Взяти, віддати перемогу своєму супернику, завадити тим самим мені. Ну, бо тому що Ферстаппен мій головний суперник на цю мить за чемпіонський титул. І я переживаю, що Ферстаппен може виграти, і ми з ним будемо боротися аж до Абу-Дабі. Принаймні, я так думаю, мені б так хотілося. Якщо мені доведеться його колись трасу вибивати, я це зроблю. І не дай Бог, я правда сам вип'ю, ну да ладно. Я не хочу здобувати ДНФ, так що, що буде, то буде. Я, щоб ви розуміли, без ДНФ їду вже скільки сезонів, починаючи з F1 24. Останній ДНФ у мене був F1 22 в першому сезоні в Монако. То був мій перший останній ДНФ. Ну так от, ну, в екстремальній кар'єрі ДНФ там був в Саудівській Аравії, ну окей. Ладно. Поки що у нас результати гонки. Макс Ферстаппен, переможець, красавчик, мужчина, красава, 25 очків. І доганяє мене вже в чемпіонаті, якщо що. Другий, я третій, Норріс четвертий, якщо що, Стролл. Я вам ще раз нагадую, Стролл четвертий. І в мене, до речі, найшвидше коло. П'ятий Антонеллі, шостий Берман, сьомий Рассел, восьмий Дуін, дев'ятий Лоусон, десятку закриває Алекс Албон. 11-й напарник виновного через те, що Рассел не виграв, Зейн Мелоні, 11, 12 Арон, 13 Хаджар, 14 Цуно, 15 Мер, 16 Бортолето, виновний, 17 Колапінто, 18 Окон і вибив у нас Оскар Піастрі, з чим, до речі, я не погоджуся, бо тому що Оскар доїхав до фінішу. Це, напевно, Papaya Rules після минулого сезону, а через те, що Оскару неправильно зарахували ДНФ, то Норріс його доганяє по очкам. І скоріше за все, це вже з кінцем, бо тому що Оскар став їхати погано.
Я не знаю, що там McLaren роблять, що вони собі думають, ну окей. Так от, поки що це у нас було цей Driver Standings, а це у нас Constructor Standings, тобто чемпіонат. Ну так от, на цьому у мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker Хохк, і підписуйтесь на instagram, вступайте в Discord сервер і в телеграм канал. Всім па-па.